Така ситуація. Познайомився з баристою у кав'ярні. У неї є чоловік. Домовилися зустрітися. Але був обстріл міста, та ми не побачились. Коли я їй написав, вона відповіла, що я їй не писав ввечері. Щоб я їй не писав ввечері. Зустрітися погоджується, але не ввечері, тільки вдень. Переписується позитивно. Написала, що була вільна вдень, але я був на роботі. Вона так себе поводить через чоловіка, щоб не спалитись. Ну, зрозуміло. Так. Питання, як їй краще написати, куди вести на перше побачення. Ну, по-перше, ти можеш зайти в ту ж кафешку, де ти з нею знайомився, і там з нею домовитись про побачення. Вести її просто в день в якусь іншу кафешку, не там, де вона працює, так? Ну і пробувати з нею йти по стадіях. Я б сказав так, одне побачення, де ви з нею цілуєтесь, а на наступне побачення вже в день будеш тягнути її до себе, чи вже в день будеш її там тягнути на зйомну хату. Це, ну, нормально. Якщо вона з тобою готова спілкуватись, якщо вона готова зраджувати з тобою своєму чоловіку, ну, усе тобі треба просто знайти так, щоб і у тебе, і у неї був час в день. Так, це виключення з правил. Але тут це необхідність. Це необхідність, тому просто дій. Просто на каву до мене або в кальяну, щоб зручніше було поцілувати, та знову ж таки до себе. Мені другий варіант більше подобається. Переписування, флірт, все супер, я дівчині зайшов. Питання, як бути в такій ситуації. Є якісь особливості? Особливості немає. Просто те, що ти розумієш, що окрім того, щоб їй сподобатись, додається те, що треба не спалитись. Все. Або просто прийти, коли вона працює у кав'ярні, та домовлятись одразу. Дякую. Домовляйся одразу. Спочатку кафешка, там вийшло на поцілунок. В цей раз чи наступний вже ведеш до себе. Успіхів!